Всім привіт, я Андрій Чорний, S E O Plerdy. Я ділюся сьогодні з вами з десятьма суперважливими порадами для вашого WordPress сайту. Це дійсно те, що мало де можна знайти таких порад, все тільки, тільки на досвіді. Let's go! Перша порада. Почнемо з основ. Безпека – це фундамент вашого сайту. Використовуйте складні паролі та обмежуйте доступ до адмінпанелі. Потрібно видаляти старих адмінів. Ось доступ до F T P тільки по ай пі-адресі. Девелоперу інакше не потрібно. Відкрили доступ, все хостено, все сек'юрно, по телефону і тому подібне. Потрібно обирати обов'язково, звичайно, хостинг з хорошою репутацією. Повірте, краще витратити трошки більше часу зараз на пошук, ніж потім. Проблем може бути дуже багато, тому посилання на хороший хостинг, який ми використовуємо роками, є в описі під відео. Друга порада. Хто любить повільні сайти? Та ніхто, логічно. Тобто треба обирати легкі та оптимізовані шаблони або робити дизайн верстку кастомно, мінімізувати кількість отих шаблонів, вони гальмують часто. Також, якщо потрібно внести зміни, це потрібно робити через файли кастомно знову, а не через купу якихось певних там плагінів. Це явно прискорить завантаження і покращить користувацький досвід, буде зручно потенційним клієнтам. Третя порада. Знаю, плагіни – це спокуса, але кожен зайвий плагін додає свій C S S, J S файл, що сповільнює сайт. Встановлюйте лише те, що дійсно необхідно, і регулярно той список потрібно переглядати, фух, видаляти. Четвертий пункт. Оновлення. Це не тільки нові фічі, не тільки нові функції, але й виправлення вразливостей. Не можна ігнорувати повідомлення про оновлення WordPress. Там всього-навсього кілька кліків і ваш сайт у безпеці. Звісно, перед тим треба зробити бекап. П'ятий пункт. Майже те саме, що оновлення WordPress, потрібно обов'язково слідкувати за оновленням плагінів. Старі версії можуть мати дірки, через які хакери можуть отримати доступ. Ось тому тримайте все в актуальному стані. Шостий пункт. Кешування. Справжній порятунок для швидкості сайту. Ну, він такий плюс, там такий як докручує, такий нітро. То це дуже хороші плагіни. Кешування такі як V три Total Cache, W P Super Cache або W P Optimize. Ну, я насправді кожен тестував, там ще LiteSpeed, там їх купа-купа є, насправді дуже багато. Порівнював я швидкість. Все дуже залежить від серверу. Там може бути Nginx, це може бути Apache, це може бути LiteSpeed. От, наприклад, LiteSpeed перейшли, тому що там кажуть, воно швидше буде. Насправді не дуже воно спрацювало. Чому так може бути? Все залежить, як зроблена сторінка сайту, все залежить, який сам сервер, який, наскільки він потужний є, і насправді залежить, ще які додаткові фічі тут встановлені. Я далі покажу їх. Тому приблизно плюс-мінус вони всі однакові, якісь мають менші плюси, якісь більші плюси, якісь можуть бути платними, якісь достатньо повністю безкоштовних. Але вони точно що зроблять, це зменшить навантаження на сервер, прискорить завантаження сторінок. Тому комбінуйте налаштування, тестуйте, і момент такий, що на одному сайті може бути одні налаштування, супер-пупер працювати, а на другому поставимо ті самі налаштування, і воно не буде так працювати. Тому треба це тестувати, я це не показую. Сьомий пункт. Це захист від атак. Ой, скільки насправді <laughs> разів я бачив і китайську мову, і щось зламано, і переписано, і віруси, тому файли бувають вразливі. Потрібно встановити додаткові плагіни, такі як WordFence і або Secure, Secure, мабуть, воно так вимовляється. Вони будуть сканувати ваш сайт на наявність шкідливого коду та захищатимуть від хакерів, як так. Та? Але це ще не все. У WordPress є також посилання, які потрібно додатково додати у Cloudflare, щоб їх дійсно заблокувати. Оце оці посилання, які ми додали. Ось їх потрібно додати у цей розділ і додати в кастомні правила. Все тут просто, нічого особливого немає. Також потрібно встановити ще один додатковий плагін, який захищає від спаму. Це може бути Akismet anti-spam, це може бути Anti-Spam Bee. Той і той використовували, і непоганий, і що те, що той, і той. Тобто захищає в коментарів, бо їх може бути просто тисячі. Восьмий пункт. З часом база даних може захаращуватися дуже непотрібними даними. Це потрібно регулярно чистити її від спам-коментарів, ревізії та іншого іншого сміття. Ясно покращить продуктивність. Для цього я використовую плагін W P Optimize. Я вже його згадував, він якраз комбінує ті всі фічі. Дев'ятий пункт. Бекап. Ну, ніхто не застрахований від всяких моментів, нюансів, може щось поламатися у процесі розробки, хтось щось міняв, не туди зайшов, не то встановив. Потрібно тримати бекап. Це може бути за допомогою плагіну Updraft Plus, або може бути і на основі сервера. Хостинг може автоматично мати бекапи кожного дня чи раз на тиждень. Цього повністю може бути достатньо. Ну і десятий пункт, я його окремо виділив, хоча він є до захисту, але він і не тільки захисту Cloudflare, це і C D N, це доставка даних. Дуже гарно доставляється швидко дані. Це додатковий шар безпеки від DOS-атак. Хоча, можливо, це рідкість бути для якогось малого бізнесу, але все-таки. Автоматичний захист – це сертифікат S S L. Також можна підключити ще дуже-дуже багато всього, як кешування додаткове, мінімізація файлів. Ну і також те, що я вже згадував, це захист тих файлів, якісь там хтось спробує до них доступ, і це, це також погано. І треба все тримати, як кажуть, руку на пульсі. Отже, це всі супер поради. Я думаю, що вони точно мають бути корисними. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Дякую за увагу, до нових зустрічей.